Перша десятка F-16 вже виконує завдання в Україні, але цих літаків недостатньо, каже Володимир Зеленський. Росія щодня застосовує проти нас 300 повітряних суден, і щоб урівноважити сили в небі, в Києву потрібні щонайменше 128 F-16.
Давайте пригадаємо шлях цих винищувачів до України. Він був непростим і зовсім не швидким. Тим більшими є наші сподівання на зміну ситуації на фронті, але як хутко її слід очікувати? Влада Цимбаленко про це.
Реальність у нашому небі F-16 в Україні.
Прохання закрити українське небо від початку Великої війни, довга робота з партнерами, дозвіл на передачу від Сполучених Штатів, створення авіаційної коаліції, навчання наших пілотів та інженерів, довгий шлях до бойових соколів.
F-16 – це не табу.
Ми отримали дозвіл на передачу перших F-16. Вони будуть доставлені без затримок.
Поки ми говоримо, F-16 летять до України.
Українська сторона працювала на всіх рівнях – дипломатичному, переконуючи партнерів, військовому, знищуючи ворога ще радянським парком, та медійному. Наші пілоти давали десятки інтерв'ю західній пресі, буквально вибиваючи F-16. Один із них, Андрій Пільщиков на псевдо «Джус», обійшов усіх ключових конгресменів США з проханням надати літаки і розпочати навчання українців.
Саме для переваги в повітрі, саме для перемоги нам потрібні нові.
Джус трагічно загинув, але справу його продовжили, щоб...
Те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність.
І ось вони, американські бойові соколи з українськими гербами на хвості. Про їх появу на нашій землі офіційно заявили у День повітряних сил і показали відео українських F-16 з бойовим обвісом.
Ми могли побачити ракети типу АІМ-9, які, скоріш за все, будуть в ближньому та середньому радіусі використовуватися для знищення повітряних об'єктів, такі як крилаті ракети, можливо, навіть дрони камікадзе.
Це і будуть їх перші завдання, кажуть військові експерти. І таким чином їх випробують в бою вже не в мирному небі західних країн на навчаннях, а тут, в реаліях війни.
Це дуже важливо – набути саме реальний бойовий досвід, коли за тебе за спиною не стоїть інструктор і може поправити всі твої помилки. Це вкрай важливо для пілотів, це вкрай важливо для командування, яке має правильно розпорядитися цими літаками і правильно використати їх можливості.
Ще один важливий момент, що помітили експерти на відео з українськими F-16 – потужну станцію РЕБ.
Це вважається одним із найкращих європейських станцій РЕБ, які мають досить потужну комп'ютерну частину. Вони отримали сигнал про опромінювання радара, вони його аналізують і не придушують, а посилають цілу низку фальшивих сигналів.
І на радарі супротивника чи зенітно-ракетного комплексу з'являється не одна ціль, а з десяток цілей. І от по якій цілі стріляти?
І це тільки частина озброєння, яку показали публічно. Насправді ж бойовий арсенал F-16 набагато більший. І що саме отримала Україна – таємниця.
Під питанням залишається інша цікава ракета AGM-119, яка могла б дозволити наносити удари по надводним об'єктам. AGM-158 JASSM ракети типу повітря-поверхня, яка за своїм функціоналом ідентична Storm Shadow та Scalp HG. Це дозвукова авіаційна ракета з дальністю польоту до 300 кілометрів. Отже, її можна використовувати, якщо дійсно був запит і ми їх отримали, можна використовувати по сухопутним об'єктам.
І публічно про них навряд чи скажуть, адже це має бути сюрпризом для ворога. Власне, як і кількість самих літаків. Офіційно цифру не назвали. Відомо лише, що вона зростатиме.
Україна отримала першу партію. Що це означає? Те, що, по-перше, ця кількість об'єктивно незначна. Це не всі одразу літаки, які мають стати у строю Повітряних сил України. Тим паче, що для розуміння загальна кількість машин 79 від безпосередньо Норвегії, Нідерландів, Данії та Бельгії.
Ще одним важливим завданням для цих літаків є відігнати російські сушки від лінії фронту, адже ті закидають наші позиції кабами. Утім, через ризик бути збитими ворожими винищувачами поки що працюватимуть за 40 кілометрів від лінії фронту. Про це раніше заявляв головнокомандувач Сирський.
Ризик занадто великий для того, щоб використовувати F-16 для ударів по лінії фронту, по передовій, да, або по ближнім тилам росіян.
Чи виконували вони вже бойові завдання, поки що невідомо. І поки для українців питання озброєння наших нових літаків залишається здогадкою, у росіян вже сиплять версіями.
F-16 – це нам знак, що треба вступати в переговори, інакше ми підвісимо туди тактичну ядерну зброю. Я впевнений, що тактична ядерна зброя вже є там.
Утім, ця вже звична істерія нікого не дивує, адже саме зараз розпочинається довгий шлях переходу нашої авіації на натівські літаки. І можливості України зі знищення всього російського лише зростатимуть. Влада Цимбаленко, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.